Всім привіт! Давайте сьогодні зробимо пару призивів. Для початку відкриємо нагороди от того в шляху титанів чи великанів, трошки не так сказала. Так, ось за бездонатний шлях. Ось що я маю. Ну, що можу сказати? Далі я не буду вже відкривати ніякі сундучки, тому що я далі просто-напросто дуже багато, які я он, <laughs> пропускала вже в кінці, повністю пропускала деякі завдання. Ну, так. Тому що все-таки для мене було така моя, можна сказати, максимальна планка, на яку я хотіла закінчити шлях великанів, це от скриня. На останній рівень скриня і все. А далі додаткові скрині я вже, в принципі, не думала відкривати. Так, тепер там он у нас пару призивів буде. А далі подивимося призиви, ті, які мені скинули. Ех, а чотирьохзірковий могли би дати. Так, і один призив у мене всього-навсього буде башні магів. І башню магів я теж не проходила, навіть легкий рівень. Це чомусь в мене трішечки ні часу, ні бажання на цю башню не вистачило. Зараз зловимо стандартну трійку, і все буде чудово. Гема нового бачили? Як на мене, досить непогана дівчина. Нічого собі. Нічого собі. Це дуже дивно. Ну, я не знаю, в принципі, чи його качатиму. Що це за все, що, мабуть, так. Колись я його хотіла, але зараз не знаю навіть. Ну, я подумаю. <laughs> Можливо, і качатиму. Так. З приводу ще пару слів по гему. Як на мене, досить непогана дівчина, тому що в мене зелених нормальних немає. Я б не була б не проти її зловити. двісті сорок по всім, ще плюс-мінус здоров'я і ще плюс каку вішає. А на льот ще додаткових с героев льда этот эффект статуса снять нельзя. Он длится на два хода дольше. Ну, як на мене, ще плюс десять відсотків до регенерації мани на всіх героїв природи в атаку. Досить таки непогано. Що можу сказати? Я б не проти була б її зловити, але побачимо. Ну, можливо, пощастить. Так, а далі подивимося призиви, ті, які мені поскидували. Так, перші будуть призиви від Мар'яни. Це моя коліжанка з іншого альянсу, там, де я твінком гуляю. Так. Ох ти, Посейдон. Вітаю з Посейдоном, тому що він у мене є в костюмі, і я ним дуже задоволена. Дуже класний дядько.
Інструкторів дали на прокачку. Так, і далі хто у нас там буде? О, у нас будуть амулети на загончики. Сім штучок. Поки що трієчки сиплять. О, червоний маговський, класно, вітаю. Як не було, то, звичайно, взагалі шикарно. О, синій. Синій це теж добре, тому що на ману. І останній призив. І трієчка випала, на жаль, але все-таки, як на мене, <laughs> призив досить таки файний. Тому що файно пощастило. Так, далі у нас Вадим, це з мого альянсу, хлопчина. У нас теж буде завітний. А, а, і буде дванадцять на загони. Давайте на ману, будь ласка. Тому що нам треба легко шотити. А без загонів в цій грі це дуже тяжко. Вони дуже полегшують наше життя в цій грі. Поки що трієчки сиплять. Трієчки, трієчки. Чотири призива лишилося і, і щось ніяк. Капець, я можу так сказати. Жадіни не дали нічого гарного. Це, в принципі, щось схоже на мої призиви були. <laughs> Коли все було не те, що мені треба. Трієчка з завітного, Брієна. І останній призив. Сутрі. Ні, не останній. Ще буде призвати. А так, за кристали. Шарлі. Погані призиви, не пощастило, ну нічого. Наступний раз, можливо, все буде добре. Всім пока-пока.